Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баніс. Сьогодні ми приготували фаршировані печериці з сирною скоринкою. Отож, сьогодні у мене в гостях Надія Петрик, моя колега. Вітаю, Надію.
Вітаю студію, вітаю, Мар'яна.
Отож, Надя сьогодні в нас вперше в гостях. Отож, обов'язково підтримуйте вподобайкою це відео. Отож, Надю, запрошую тебе скуштувати. Вибирай грибочок, який на тебе дивиться.
Дуже смачно виглядає, дуже апетитно.
Ну, залежно ще, як їх подати. Тобто можна звичайно, та?
Як подати? Красиво.
А оскільки сезон, зелень, хочеться чогось яскравого, то, звичайно, подати на листі салату, посипати зеленню. Ну, це завжди так, щоб створити святковий настрій.
Так, все. Дуже апетитно виглядає. Пахне. М-м, смакота. Ти справжня господиня, Мар'яна. Твоя свекруха, мабуть, тобою буде задоволена в майбутньому. І в сім'ї, напевно, всі тобою задоволені. Ти всіх, напевно, годуєш.
Я дуже часто <laughs> таке чую. Ну, насправді, я не скажу, що я дуже вдома часто готую. Готую, коли, наприклад, не виходить мамі готувати, оскільки я живу з мамою, але вона більше любить, що я готую, бо я готую щось завжди таке цікавеньке, не там якісь звичайні страви, які ми готуємо кожен день. Але люблю готувати, люблю пригощати, напевно, більше, ніж сама щось смакувати, як комусь приготувати.
Дуже, дуже смачно.
Оці емоції, е, хороший настрій і, звичайно, коли хвалять, дуже приємно це чути, і хочеться, аби м- взагалі е, приготування їжі – це дуже такий класний процес і медитації. Коли, наприклад, я готую, я завжди собі думаю, а чи сподобається моїм ця страва, там, чи я готую.
Та, звісно, податко. Тут тільки ну подивитися і вже все подобається.
<laughs> Ну, звичайно, є хвилювання, тому що коли готую щось новеньке, хочеться, аби сподобалося всім і смакувало всім, і, звичайно, і щоб виглядало гарно, і мені подобалося, тому що, ну, я вважаю, та, тому я вважаю, <laughs> ну,
І зразу. Вигляд просто супер, на вищому розряді, на цілих двісті п'ятдесят, тому що зелень, вкропчик, тут із сирком притрушене, всередині м'яско таке сочне.
та, та, та.
Розкажи, як ти це добилася? Я не знаю, навряд чи мені це вдасться.
Ну, я не скажу, що тут є якісь певні секрети, не думаю.
Ну, досить соковито.
В- Думаю, ну, соковите, тому що м'ясо у нас таке жирненьке, це свинина.
Досить. Угу. Свинка має бути, бо говядина все ж таки вона...
Воно так. Ну, яловичина, я не знаю, мені не дуже подобається взагалі яловичина, я не дуже її люблю. Я беру курятину або свинину.
Угу. Сочно.
В цьому разу свинина, тому що ми тушили разом з грибочками, грибочки пустили сік, фаршик пустив сік, і воно таке в тому соці все гарно протушкувалося.
Дуже сочно. М-м.
І, звичайно, додали чесночок, напевно, ти відчуваєш.
Чуть-чуть. Пікан...
Цілуватися ми сьогодні ні з ким не будемо.
Пік...
<laughs>
Пікантність така, досить пікантність там.
Так, тобто, і, звичайно, зелень, кріп додає м, свій такий смак, і, звичайно, літній такий смак, що це літо, що це пора. Таку страву готуйте обов'язково на якісь свята, тому що виглядає презентабельно, гаряча страва, смачно, і виглядає дуже прекрасно, і в приготуванні дуже просто і легко.
Сама соковинка, мабуть, гриба, шампіньйона там є.
Ну, звичайно, бо там багато води, і навіть коли ми запікаємо, звичайно, він пускає воду, і за це і зберігається сама начинка, вона не пересушується.
Тобто соковиті. Так.
Звичайно, верх у нас підрум'янюється, але всередині це дуже соковита страва, смачна і сподобається кожному, хто полюбляє гриби, і хто не полюбляє, я думаю, полюбить в цій страві ці гриби.
Отже, ще раз нагадай інгредієнти. Ви запам'ятовуйте і записуйте. Це важливо.
Ну, а найкраще подивіться попереднє відео рецепту цієї страви, там всі деталі, всі секретики, які ви обов'язково будете використовувати в приготуванні цієї страви. Інгредієнти зовсім прості, я б сказала, в кожного є точно вдома. Це гриби, твердий сир, фарш вибирайте на свій смак, або свининка, або курятина, цибулька і, в принципі, все, зелень, спеції.
Ти кажеш, тут не треба цілуватися, тут за такий рецепт тебе треба розцілувати, просто розцілувати.
Ну, ну, не без цього, не без цього.
Смакуємо разом на Броди online.
Так, смакуємо завжди, смакуємо всі. Просто мені так не вистачає якоїсь жіночої енергетики тут, розумієш? У нас завжди в мене хлопці, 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 хлопці.
Так.
Один то двоє, то один, то двоє.
Запрошуйте мене. Я теж люблю поїсти. Я теж люблю поїсти.
А дівчата в нас рідко бувають.
Досить.
Я не знаю чому. Може, нам треба якогось такого магніта, щоб дівча...
Е, магніта.
дівчат притягувати.
Хлопці, що сталося? Магніти, давайте включайтеся, що ви прийшли, дівчата.
Ну, це звертання до наших операторів, аби наша компанія збільшувалася і збільшувалася в жіночу силу.
Та, та. Та.
От, тому що нам хочеться якоїсь такої жіночої ніжності, якоїсь такої естетики. От ви подивіться, прийшла Надя, яка в нас на столі естетика. У нас прекрасні квіточки, у нас е, сезонні фрукти, ну просто красота, розумієте?
Та добре. Та добре.
Ну, просто не намалуватися. І тут краса, і на столі краса, і за столом краса.
Ой, переходити. Зараз ховаюся.
<laughs> Така множина в нас краса.
Дякую, дякую.
От ви просто подивіться, порівняйте минулі випуски, коли в нас приходять дівчата.
Дякую, дякую.
Хлопцями трошки суховато виходить, а з дівчатами так смачно, персик. <laughs>
Дякую, дякую. Це тому, що така компанія жіноча. Можливо, треба частіше збиратися.
Та, та. Так, у нас така просто дівчат, така харизма, такий настрій. От знаєте, в нас таке є дівчат. Коли ми отримуємо добро, таке щось тепле, тепле, тим більше ми ним ділимося, та.
Хочеш віддати, треба віддати, так.
Тобто в нас така, ем, от навіть зараз на студії панує така теплота, така атмосфера. Ем, <laughs> ну, досить жарко, і в нас жарко, дуже жарко, спекотно, але е, ми даруємо свою любов і чекаємо так само від наших глядачів такі ж самі е, промінчики щастя, любові, тому що е, цю страву треба смакувати з любов'ю.
Досить жарко за вікном. І в нас жарко, так.
Я готую її з любов'ю і хочу, щоб її смакували з любов'ю.
Звісно.
От, тому смакуйте, готуйте, ми з Надією доїдаємо, пригощаємо наших хлопців голодних.
Хлопці, операторів, операторів.
<laughs> То так, звичайно. І бажаємо вам готувати з любов'ю, з хорошим настроєм.
З хорошою компанією.
Та, і смакувати в хорошій компанії, як в нас сьогодні вийшло з Надією. Смачно, красиво. І бажаємо, щоб смакувати було з ким і було що. Отож, до нових зустрічей, до нових рецептів.
Миру в серці й любові завжди з вами ваша Надія Петрик і наша чарівна Мар'яна.
Все, до побачення, до наступної суботи.
До побачення. До побачення.